Всім привіт! Давайте потурніримо останній день. Оборона моя в Д. Ну, де то де, то таке. І того, мені треба зробити якось три шота, <laughs> щоб я могла вміститися всіма атаками. Бо в мене все-таки дуже мало шансів від турнірити так, як треба. Ну, блін, мені тут дають гарнізонних, мегаміньйонами. Ну, тут шансів виграти, ну, геть мало. Ще й Мунбел тут. Піпець. Ким? <clears throat> Є в кого думки, ким сюди йти? Мені то так і лишити фіолетових. Тут жовте плече. Ну, тут, в принципі, двоє жовтих. А, то раптом мені пощастить, хоч <laughs> я сумніваюся, ну, добре. Я, до речі, не знаю, що я буду робити з тими <laughs> міньйонами, як Мунбел буде ультувати. І то не факт, що я доживу до того моменту. І того. Трійка фіолета. На цьому все. Є можливість зробити синій кристал. Він мені треба. Той синій кристал. Мабуть, ні. Ну, не знаю. Хз. Можливо, тоді цього треба пана. Тільки хотіла сказати, а зарядити, щоб зловити на Людвіга, але вони мені взяли і задиспелили Людвіга. В принципі, можна тепер помирати з чистою душею. Все, що можна, я зробила. <laughs> Це жесть. Нема, тут тільки сині є на цьому етапі цього тапку. Фіолетових. Ну, дякую, фіолетові типу приїхали. Але зарядили отого притрушеного все, бокана вбили. Я зараз того навіть і не вб'ю. Ні. Скільки в нього? 200. Блін. Обідно. Якби він мені зараз хоча б нікого не вбив, він там ніби що, по одному б'є дуже? По двом. Угу, ясно, дякую. Ну, добре, нехай так, я думаю, його я вб'ю, того крайнього. Цей все-таки дуже жирний в центрі. Це просто треш. Лупить він знатно. Ну, що далі? Один хід на полі.
Хіба можна отаким чином? Там, ого, фіолетових скільки. Ну, добре. Якби ще якось там прибрати того мегаміньйона, щоб він мені не бив. Було б непогано, взяв, убив мені Людвіга. Убий Мунбела. Угу. А ти що робиш? 350%. Сова у мене без розгону мани. Ану, будь ласка, не заряди його. Дякую. Вбий. <laughs> Треш. Я, чесно, не очікувала, <laughs> що так вийде. У мене тут одна сова просто всіх замочила. Блін, от не хочу цього імітатора з їхніми оцими нірваною, коли вони оце ховаються, їх попробуй вбити. Угу. Спокусливо взяти зелених, чесно скажу. Прям дуже спокусливо. Це там ніби ману тири, так? Буде мороз, реген мани. Що тоді Мілену лишати? А ти що робиш? Ну, доведеться таки лишати цю Мілану, хотіла сказати Мілену. Тебе взяти потім. Де? Тебе? Тебе. Можливо, взяти Каделен на ухиляння. Чисто гладити, звичайно, нею. Але, можливо, будуть якісь ухиляння. Не факт, що мене це врятує. Все-таки спокусливо йти зеленими, тому що двоє сині в центрі. Але поки що лише одна трійка. Є шанс, що в мене отут ще зелені виїдуть. Виїхали. Але мені треба ще. Ще би трошки. Ще одну трієчку, будь ласочка, десь якби. Але де? Можна фіолетові скласти, якщо отут лишиться зелений, в мене є досить таки непогані шанси. Поки що мені цей хід дуже спокусливий і дає багато надії. Ну, добре, нехай так. Блін. Нема. Обломінго.
Виїдь зелений знизу. Та що це таке? Ну, це несправедливо. Мені це не подобається. Блін. Халепа. І в Мілену. Так, тихо. Спробувати це зняти. І отаким чином йому я, звичайно, нічого не зроблю. А тепер можна спробувати. Взагалі було би класно спочатку зарядити оцього ферія, для того, щоб мати зріз броні. Але вже, мабуть, я на то дивитися не буду. І спочатку тоді стукну таким чином цю панянку. І тоді зірвати цю морду. Можливо, виживемо. Панянку здуло, це дуже добре. Блін, чому тому не вистачило? Ухиліться, будь ласочка. Ну, майже. Окей, погнав ферій. І доведеться бити цініті, тому що вона при смерті. Так, а далі? Що робити далі? Імітатор майже заряджений. Зелених в мене далі немає. Він зараз знову піде в нірвану. І немає в мене нейтральних ходів. Кадилен при смерті, там сліпота. Ну, хезе. Добре, нехай тоді так буде. Мімо. Блін, знала би, зняла би оте мімо. Де ухиляння? Ну, мабуть, тоді треба ж було тож зняти мімо, правда? Треба було. Я просто хотіла вже Мілену зарядити на Х2. Але враховуючи, скільки полетіло мімо, то треба було все-таки нею вже лікуватися. Так, треба зробити так, щоб ті зліва потравилися і вмерли. Але це треба зробити обережно, без максимального комбо. Комбо полетіло. Це знову заряджене. Що ти таке? Диви, і попадає? Який все-таки влучний. Зірвати морду не заряджусь. Що ж з тобою робити? Цей повинен умерти? 200? Ні, не вмре. Фігово.
І ходів нема. Як це називається? Нейтральних. Так, тихо. Є якісь шанси. Так, той вмер. Це взагалі шикарно. Треба було спочатку ферієм. Я постійно забуваю, що він ріже броню. Але тут, в принципі, не принципово, тому що мої всі заряджені, ті при смерті. Фух. Щось дуже напряжні бої. Тільки два тапки, а я 10 хвилин з ними танцюю. Ну, тут все-таки я буду повертати фіолетових. Блін, хотіла Мілену викинути, але треба лишати, бо ти каку накладає. Так, де мій чахлик? Бабакан. Тобі такий, тобі такий. Ну що, спробувати? Чому тут в центрі Клеопатра? Не знаю. Можливо, її там поставили, щоб вона щити свої ставила. Можливо, так. Це в мене буде 6, так, мені треба ще би десь взяти фіолетові. Де я можу їх знайти? Так, трохи переїхала. Ну, то таке. З моїх просто ніхто каку не. Ну, тут ти тихо ж, ну не трогай бокана. Блін, зараз як вгатить. Такий момент. Куди бити? Контра в нього буде ще два ходи. Ухиляння усіх. Фіолетові мене тоді будуть ще під обоканом. Ну, у нього ця контра, вона мені не подобається. Буде боляче, я його вже не вб'ю. Ну, окей, тоді буду сюди. Я дуже рада, що в тебе ті слимаки вилазять. Це я буду зараз з ним дуже довго танцювати. Так, на контрі так, чисто я бачу. Погладили ми. <clears throat> Людвіг зарядився. Дякую, тиснули туди, куди треба. Взагалі шикарно. Зараз там у нього контра пропаде. І не пропала. Блін, точно, це ж було альфа талант, а тепер його по цьому. Ну, вечір. <laughs> Вечір п'ятниці, туплю.
Слімго. Що мені з тобою зробити? Бажано би контру собі повісити, щоб йому прилетіло. Але нейтральний хід це хіба отак. Це ще один хід, так, але він скоро вже знову зарядиться і буде бити. Ну, нехай так. Але в мене Мілена на Х2. Спочатку тоді нехай погнала ця мадам. Давай по жовтому більше. Ну, можливо, доб'ю Монбела. Та, шикарно. Нейтральний хід треба. Але зараз будуть слимаки вилазити. З тих місць, які не дуже мені привабливі. Називається, зараз я попробую його вбити. Розгон по мані злетів із сови. Ну, але все вийшло добре. Не знаю, що сьогодні важко. Такі якісь напружені бої. Ти б'єш по всім, правильно? А, ні, по трьом. Блін, знову шкода буде. Що так всі його понакачували? Чому він всім так подобається? Через те, що він краде прислужників чи як? М? Ну, добре, тоді будемо зелені брати. Просто що, мабуть, доведеться лишати Мілену. Не хотілося б, але доведеться. І доведеться викинути Людвіга, для того, щоб мене зелених було побільше в команді. Так, тебе. Взяти знову цю мадам. Нехай, можливо, такі ухиляння якісь щось дадуть. Так, підозріло, багато зелених. Можна було би скласти 7 камінчиків, але мені всього то все одно буде мало, тому нехай вже буде кристал. Дивно. Дуже дивно. Цей буде зарезультувати, тому я пропоную не чекати ферія, бити зараз. Мілену можна зарядити на Х2, до речі. Тут дуже підозріло, щось багато зелених. Тоді нехай спочатку цю сторону, вони більш погризяні. Просто в тих стоять ухиляння. Тоді нехай спочатку Мілена, можливо, ухиляння зніме. Дякую. І тепер Цініція.
Отразіть. Дуже дякую тобі за це, що ти така не жадна, всім все віддаєш назад. Але я думаю, зараз доб'ю і все буде файно. Ну, капець. Все, є, вийшло. Просто ідеально. Куча моїх камінчиків. Блін, Річард. Цей лупить по всім. Боляче б'є. І висирає багато міньйонів. Це теж неприємно. Тут є галапага, він прибирає прислужників. Це погано. Тут тоді в мене виходить Каделен не дуже в тему. Але може ми ухилимося? А може і ні. У мене щось малий, там, я не знаю, розбігався. Туди-сюди, туди-сюди. Я не знаю, чи це чути буде на відео. Ну, мені прямо аж ніби по голові побігав. Так, добре. Їдемо знову зеленими. Останній бій все-таки. Я бачу в турнірі в топ-10, можливо, я лишуся. Підозріло, знову багато зелених. Що тут цікаво зробити? Можна 7 скласти. Вони так якось стоять по-дивному. Ці мої камінчики. Якби знати, де <laughs> що це приїде. Але ж, ванга з мене така собі. Ну, можливо, у центрі буде ще зелений. Не буде. Тоді нехай таким чином. Там складається комбо трошки. Так, Річарда, дякую. Просто це було ідеально. Кого будемо вбивати? Бажано галапагу, як на мене, тому що там ще є зелені. Ну, до речі, я її не вб'ю, мабуть, там стати шикарні, 4000, так? А в цього 3. Ну, в цього більше шанси, що я його вб'ю. Але під ним нема зеленим. Добре, там будемо зараз махінірувати. Супротив. Дуже дякую. Ну і, мабуть, додатково ще нехай вже буде ця панянка. І цю її просто погладить. Угу.
Так, ці до побачення. Не геть. Один до побачення. Щось я думала, йти і вистачить. Тепер у мене буде. Тепер у мене буде. А ну скільки в тебе здоров'я? 34. Синіми ж я її доб'ю. Ну, в принципі, повинна. Три камінчика синіх. Ясно. <laughs> Я дуже щось в себе повірила сьогодні. <laughs> Капець. <laughs> Все, галапага ходить, в мене ухилянь немає. Боляче. Це було боляче. Серйозно, це було дуже боляче. Погнав фронт. Так. Добив. Дуже дякую. Так, і погладити оцею панянкою. Так, далі. Зробити великий круть і чисто сподіватися, що ще приїдуть мені багато зелених. Добре. Так, цей. Що він робить? Він блокує? Ні, я геть не пам'ятаю. Просто вбив. Ні за що. От що він тобі поганого зробив? Він взяв його просто вбив. Блін, тички які жирні. Лишилася Каделен, яка просто гладить. Ну, повинен вмерти. Все, дотруївся. Ну, сьогодні вийшло. От файно, як на мене, мені сподобалося. Ха, в топ-5. Ну, не знаю, все-таки ніби в топ-5 лишаюся. Залежить від того, як мене поскидають, та й оборона ж поганувато тримає. Ну, топ-5, топ-10 точно буде. А там побачимо, які будуть нагороди. Все, всім вдалих нагород. Всім пока-пока.